Привіт, я Твайлайт Спаркл, учениця університету Кантерлот Хай. Я дуже люблю свою школу, свою найкращу подругу Реріті. Люблю навчатись, науку і книги. Ох, ох, Твайлайт. А це, як я і казала, моя найкраща подруга Реріті. Твайлайт, давай поспішати, а то в нас зараз географія і дуже злий вчитель. Ага. А то вона всім погані оцінки ставить, особливо коли запізнюєшся. Може, двійку навіть журнал поставити? Ага, точно, пішли. Ох, Твай. Ужас, нам чуть двійки не поставили. Добре, що ми не запізнились. Ага, то точно Реріті. То й не хочу своєму табелі псувати оцінок. Що в нас там зараз? Скільки ще уроків лишається? Ну, здається, ще два уроки. Фізкультура і історія. Історію нас вчить Стіфен Робертсон. Я ледве його ім'я запам'ятаю, таке важке. Угу. І далі Твайлайт, подивись щоденнику. Так, Реріті, я то і сама не пам'ятаю, який в нас останній урок. Сьогодні 6 уроків, а я і те не можу запомнити, який в нас останній урок. Я йду подивлюсь в шкафчику. Привіт, це я Реріті, моя улюблена подруга Твайлайт, і я люблю моду. А університет не дуже. Але от Твай дуже. Ну, що там? Не хочу тебе розстроювати, але зараз у нас фізкультура і суперзла учителька. Вона всім ставить двійки. В Спітфайр, представляєш, у неї є 3. Тематичний бал. Капець. Та вчителька дуже зла. Вона взагалі якась старуха кончена. І взагалі нічого не розуміється в спорті. Хоча й худа, але вона стара. Ну, я не знаю, скільки років, але вона старуха. Фу. І в мене там, знаєш, скільки тематичний бал? У мене 3 тематичних бали було одиниця. Представляєш? Представляєш? Оп. А в мене там щось одна була п'ятірка. Ну, у мене найчастіше це 8-7, так. Я дуже стараюсь виправити оцінки, бо в мене все майже 8-7. Але знаєш, яка в мене є хитрість? Яка? Я, коли в нас тільки 2 тижні, слава Богу, 2 рази в день, 2 рази в тиждень у нас фізкультура, і нам часто задають якісь правила вчити, я їх вивчаю і на 12 здаю. І це мене спасає. Але якщо практично, то у мене завжди навіть п'ятірка була з волейболу. Ой, та, з волейболу. У нас, до речі, зараз баскетбол. Ага, точно. Ну що, пішли?
Ага, пішли на фізкультуру. А, що в нас там? Фізкультура ще лишається і історія, так? Так, історія. Ну, пішли на історію, а потім вже у нас фізкультура. Так. Що там у нас? Історія, фізкультура. Добре, коротше, пішли. Добрий день, діти. Сьогодні я буду вас вивчати. Дуже цікавий урок. У нас буде про Ейфелеву вежу, коли її построїли, і т.д. і т.п. Тож давайте все записуйте, а то всі забудете. Ну то що ж, записуємо. В Франції появилася вежа Париж. Вау, цікаво. Ну що ж, діти, урок кінчається, можете йти на наступний урок. О, і ще плюс, забув вам сказати. Домашки не буде. Ура! Перепрошую, вчителе. Так, Твайлайт. Можете мені, будь ласка, задати додаткове домашнє завдання? То якось не привикла не робити домашнього завдання. Ні, Твайлайт. Для всіх правила однакові. Де фізкультура? О-оу.
Добрий день, всі діти. Сьогодні у нас буде вивчати баскетбол. Так, Реріті, ти сюди йдеш. Єп. Так, Реріті, чому ти не зловила м'яч? Я сказала, Реріті.
Вибачте, я не була готова до того.
Ну ти готуйся, дурню. Хочеш, я тобі два поставлю, а я так тобі ставлю два. Твайла, давай, ти мала розказувати правила. Ти ж не хочеш мати два, як то твоя подружка кончена Реріті. Вообще спортом не займайся.
Дуже дякую. Ви педагог від Бога.
Я ще знаю. Мене всі діти люблять.
Ага, то точно. Бачиш, Реріті, тобі доказали. Розумніша поні, ніж ти. Хе-хе. Вообще, включи свої мозги. Тільки про свою морду думаєш. Скільки ти можна? Дивись, дивись приклад з мене. Хочу, яка балдуй. Подивись на мою суперзачіску. Подивись на мій хвіст. А? Прикольно, да? А? Дивись, яка я брудна. Дивись, тут ще в крилі щось застряло. Говняшка якась. Нічого, не переживай. Приш. Пішла, бігом, все, двійка. Журнал. Так, Твайлайт, відповідай. Ні, просто нічого. Ой, тьху, ну той вчителька, капець, це найгірша вчителька зі всіх, кого я знаю.
Ага, то точно, ваще. Вона взагалі най-най-най-най-найгірша зі всіх вчителів. Я люблю всіх вчителів, але цю просто неможливо полюбити. Особливо вона так ставиться до тебе, що капець.
Добрий день, дівчатка. Вам сподобався урок фізкультури, Раріті?
О, так, дуже. Чесно ви кажучи, ви педагог від Бога. Так, мені дуже сподобався ваш урок. Незважаючи на те, що ви старі, ваші уроки ніколи не бувають нудними.
Ти що, здуріла? Мені 32 роки. Тож я виглядаю на 60, не означає, що мені не 32. Так, все, двойку. Ах ти така Реріті, думаю тільки про свою красу. Два, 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 два. Два за те, що ти сказала, що я старуха. О, Твайлайт буде 12, бо вона чемна. Ха, і вона не вважає мене старухою. Твайлайт, на скільки років я похожа?
На 28, пані.
От бачиш, вчись в неї. Ха-ха-ха. Два. Я пішла ставити в журнал. Папа невдаха.
Да. Тьфу. Що то було? Називається маразм. Але в неї він почався дуже скоро, в 32 роки. Чесно, я думала, що вона взагалі десь років 60. Тьху, та я думала, що їй 70. Але тим, що вона займається спортом, може їй додасть роки, а може ні. Але вона урод. Ти бачила її ужасну, преужасну гриву. Не хочу навіть спам'ятовувати. Як так можна відноситись до гриви? Це не по-людському. Ну що, твоя, пішли додому, вже уроки всі кінчились. Йдеш зі мною? А як же ж? Пішли.